Бесіда на 32-й псалом. Радуйтеся, праведні в Господі, правим подобає похвала. Звичний для писання вислів радості, який показує, який світлий і дуже радісний стан душі, достойний добросердя. Отже, радуйтеся, праведні в Господі, не тому, що благоуспішні ваші домашні справи, а тому, що насолоджуєтеся тілесним здоров'ям, не тому, що поля ваші рясніють всякими плодами, але тому, що маєте Господа, який такий прекрасний, такий благий, такий премудрий. Досить для вас веселості в Господі. І здається, хто з веселістю радістю захоплюється ким-небудь з улюблених, той радіє собі самому. Тому псалом спонукає праведних відчути своє достоїнство, що вони достойні бути рабами такого владики, і захоплюватися своїм рабством його невимовною радістю і зі скаканнями, ніби рветься в них серцем з приводу любові до благого. Так ніби в серце своє впало світло та привело раптову думку до Бога і осяяло свою душу так, що ти полюбив Бога і зневажив світ і все тілесне. З цього слабкого і малого порівняння пізнай повний стан праведних, які рівномірно і безперервно зростають у веселості в Бозі. Тебе часом і зрідка підвищується радість за Божим провидінням, щоб мале її коштування нагадувало тобі, що ти втратив, і праведників постійна божественна і небесна веселість, тому що в ньому безпечно все живе дух, перший же плід духа є любов, радість і мир. Отже, радуйтеся, праведні в Господі, Господь для праведних є ніби вмістилищем, який хто війшов, той неминуче повинен радіти душею і веселитися, і праведний стає місцем для Господа, яке приймає його в себе. І грішник дає собі місце дияволу, не слухаючи того, хто говорить: не давайте місце дияволу. Еклезіаста, якщо гнів начальника того запалає в тебе, то не залишай місця твого. Тому, перебуваючи в самому Господі, скільки змога поглядати чудеса Його, і споглядання Його таким чином будемо набувати своїм серцем веселість. Правим подобає похвала. Як крива нога не годиться для прямого чобота, так і серцем розбещеним не личить Божа похвала. Отже, думаю, що якщо слово про Спасителя не личить устам демонів, то позбавляються вони влади, щоб не робили його відомим. І Павло забороняє душу допитливому, щоб нечистий не міг давати хвалення святому. Таким є наступання місць грішникові сказано: Бог навіщо не говориш про настанову мої. Отже, будемо намагатися уникати всякої неправедної і хитромудрої справи, розум же й судилище душі. Тут мова йдеться про сумління, як самосудне начало душі, або розум той, що судить про все. Виправимо собі, як вірне правило, щоб нам, коли зробимося правими, буде дозволена похвала Господня. Зачинатель гріха називається змієм лукавим, і меч Божий наводиться на дракона змія лукавого, тому що змія, пересуваючись з місця на місце, багато ухиляється та вивертається, через що слід якийсь змія залишає по собі на землі, має неправильний напрямок. В одному напрямку рухаються і передні частини, середина має Скісний рух, а хвіст ухиляється в протилежний бік. Тому в людині, яка йде слідом за змією, життя виявляється лукавим, неправильним і сповненим протиріч. А хто йде слідом за Господом Богом, то робить стежки прямими і прямими рухи ніг його. Бо праведний Господь Бог наш, і на праведних дивиться лице Його. Якщо два правила покласти одне на одного, то завдяки своїй прямизні вони щільно прилягатимуть одне до одного. А якщо криве дерево прикласти до прямого, то побачиш, що викривлене не збігається з прямим. Отже, оскільки похвала Божа право, то потрібно праве серце, щоб йому могла бути дозволена і личила похвала. Якщо ніхто не може назвати Господа Ісуса тільки Духом Святим, то як принесеш хвалу, коли немає в тобі Духа правого відновлення в утробі твоїй? Прославляйте Господа на гуслях, на псалтирі, десятиструнням співайте йому. Спершу слід прославляти Господа на гуслях, тобто гармонійно, виконувати тілесні дії, оскільки ми грішили тілом, коли віддавали члени наші в рабство гріху для беззаконня, та й прославляємо тілом, використовувавши те знаряддя для знищення гріха. Ти лихословив, благословляй, ти брав хабарі, віддай, ти упивався, постуй, ти гордився, смирися, ти заздрив, утіш, ти убив, терпи мучництво або що рівнозначне мучництво, щоб прославити, висна своє тіло. І тоді, після прославлення, гідний ти співати Богові на псалтир десятиструнням. Спочатку треба виправити тілесні дії, щоб виконуватися відповідно до Слова Божого, потім вже сходити до духовного споглядання. Псалтирем можемо назвати розум, який шукає вишнього, оскільки інструмент це своєю будовою має силу видавати звуки зверху, тому тілесні дії прославляють Бога ніби знизу, і тайни, які сповіщаються розумом, має свою причину зверху, так ніби розум видає звуки через духа, тому хто має на думці всі заповіді і тримає їх у суголоссі та гармонії, той співає Богові на псалтирі десятиструннім, бо є 10 головних заповідей, написаних на першому законодавстві. Не співайте Господу пісню нову, тобто служить Богові не за старою буквою, але в оновленні духу, хто приймає законне чуттєво, розуміє його духовний сенс, то співає пісню нову, або старіючи і завіті минуле, почалася для вас нова і оновлена пісня вчення Господнє, яка оновлює юність нашу, як орля, коли мертвляємо собі стару людину, оновлюємося від дня до дня, але той, хто простягається вперед, постійно оновлюється щодо себе самого. Тому, хто постійно оновлюється щодо себе самого, то співає нову пісню Богу, і новим звичаєм називається або надзвичайне, або те, що нещодавно прийшло до буття. Тож, якщо повідаєш дивний вищий над усією природою спосіб Господнього втілення, то співаєш нову надзвичайну пісню, якщо розмірковуєш над відродженням і оновленням світу, який постарів від гріха, і також сповіщаєш таємницю Воскресіння, ті в цьому разі сповіщаєш нову нещодавно складену пісню. Співайте йому добре з вигуком, чуєте заповідь, співайте добре зосередженої думки для щирого серця. Співайте з вигуком, як деякі добрі воїни здобуваєш перемогу над ворогами, підносите хвалебні пісні в інновації перемоги. Мужайтеся, говорить він, я переміг світ, хто з людей зможе боротися з лукавим, якщо не вдасться до захисту архістратига сили.
Якщо не звідти, не з вірою, не в нього перемагає вражай стрілами лукавого нашого ворога. Отже, співайте добре з вигуком. Вигук – це якийсь нечленороздільний звук, який воїни згуртовано видають під час биття, зімкнувши над собою щити. Тому співайте злагоджено, однодушно і в єдності любові, що ж повинні сказати співці, бо слово Господнє праве, праве закликає спочатку до хваління, бо правий має прославити Господа слово Господнє, яке на спочатку було до Бога і було Бог, тому правий Отець, правий Син і правий Дух Святий. Всі діла Його в вірі, що означає сказане: Його діло небо, Його діло земля, Його діло море, повітря все, недушевленне, недушевленне, розумне, нерозумне. Як же все це у вірі, яка віра в недушевлених, яка віра в нерозумних, яка віра в камені, яка віра в псові, недушевленне і нерозумне, не у вірі, але дивний вислів нічого не проминув, і все охопив, сказавши всі діла його вірі. Отже, що означає сказане, якщо говорить псалом, бачиш небо, порядок у ньому не скеровує тебе до віри, бо вказує тобою на художника. Якщо ж вивчиш порядок на землі, то через це знову ростає твоя віра в Бога. Бо не плотськими очима пізнавши Бога, вірували ми в нього, але сили розуму, через видиме споглядаємо невидиме. Тому всі діла його вірі. Якщо розглянеш і камінь, то він є навпаки вказівником сили сотворителя. Те саме виявиш, коли розглянеш мурашка або комара, або бджолу, часто в найменших речах видно мудрість Творця, або хто розпростерений, або й наповнив незмірно величним морів, той не тонше жало бджоли зробив порожнім, як сопілку, щоб через нього виливалася отрута. Через те всі діла його вірі. Ніщо нехай не приводить тебе до невіри. Не кажи, що сталося випадково і це трапилося саме по собі, а тому, що існує, немає нічого безладного, нічого невизначеного, нічого марного, нічого випадкового. Дивися бесіди на шестоднів. Не кажи злий випадок або недобра година. Це слова невігласів, чи не дві малі пташки продаються за один асарій, і жодна з них не впаде без волі Божої. Скільки волосин на голові, жодна з них не забута. Чи бачиш Боже око, як ніщо навіть найменше, не уникає його погляду. Любиш милість і суд Господь, милості його повна земля. Якби суд Божий діяв сам по собі до всієї суворості, відплачував нам за скоєння ділами, та яка була б надія, якщо б людей спасся? Нині ж любіть милість і суд, зробивши милість ніби співпрестольня, і навіть з головуючи на царському престолі, виводить він кожного на суд. Якщо ж не беззаконня, наче зватимеш Господа, Господи, хто встоїть? Милість у нього не без суду, суд без милості. Раніше суду любить милість і після милості приходить на суд. У нього з'єднання між собою милість і суд, щоб сама лиш милість не зробила вас ослабленим, а сам суд не довів до відчаю. Суди хоче тебе помилувати і зробити учасником своїх щедрот, але тільки в тому разі, якщо виявить, що три після вчинення гріха став смиренним, багато плакав над лукавими ділами своїми, не соромлячись, викрив скоєне таємно, просив братів потрудитися з тобою над своїм зціленням. Одне слово, якщо побачить, то ти гідний жалю, то щедро подає свою милостиню. Коли ж бачить тобі серце нерозкаяне, розум гордий, який не вірить у майбутній вік, не боїться суду, тоді любить суд над тобою. Бо як вмілий людинолюбний лікар спочатку намагається пом'якшити пухлину припарками, пом'якшувальними засобами, але коли побачить, що пухлина не спадає, а твердіє, тоді відкладає в бік олій і пом'якшувальні ліки, береться до гострих інструментів, тому любить милість до тих, що розкаються, але любить і суд над впертими. Дещо подібне говорить Ісаїя Богові: милість твоя на мірилах, бо він і милість виявляє через суд, вимірюючи мірою, числом і вагою за достоїнством кожного. Милості Твої, Господі, повна земля. Тут відається милість без суду, бо земля повна однієї милості Господньої, тоді як суд відкладений до незначного часу. Тут мається милість без суду, бо прийшов, щоб не судити світ, але щоб спасти світ. А нам суд не без милості, тому що неможливо знайти людину чисту від скверни, навіть якщо один день буття її. Тому якщо хто зауважить, що пошкоджений з кожним днем поширюється і що рідний рід людський, заслуговує на тисячу смертей, оскільки перебуває в гріхах, що здувається багатство Божої благості, поблажливості і довготерпіння. Одначе ми, поки на землі, перебуває в милості, бо ті, які на небі, гідні блаженства, а не помилування, або, можливо, наслідок засудження, визначеного нам за гріх, землею називаємо ми, яким сказано від Бога: земля єси, в землю повернешся, і які повні Божих щедрот, бо нас смертю за гріхи і злочини помилував Бог, оживотворив з Христом. Словом Господнім утвердилося небо, і духом уст Його, і вся сила їхня. Де ті, що принижують духа, де ті, що відокремлюють його від творчої сили, де ті, що відсікають його від єднання з Отцем і Сином, нехай почують псалом, який говорить словом Господнім: небеса утвердилися, і духом уст Його вся сила їх. І під словом тут розуміється не звичайна мова, яка складається з іменників та дієслів, а під духом не дихання, яке розливається в повітрі, але розуміємо слово, яке на початку духа було до Бога і Дух Святий у власному сенсі так назване. Тому як творче слово утвердило небо, так і дух, який від Бога, який від Отця сходить, тобто з уст Його, щоб ти не визначив його на щось зовнішнє та тварне, але прославив як такого, що має слово іпостась від Бога. Спів привіз він в себе як всі сили, так і в ньому. Отже, духом утверджена всяка сила піднебесна, тобто співдіє духа має вона напруженість, міцність, безсумнівність і освячення всякої чесноті, яка лежить священникові силам. Тому то написано тут дух вуст його, і в інших місцях сказано слово вуст його, щоб розуміли ми, що Спаситель і Святий Дух його від Отця, оскільки Слово Господнє є Спаситель, і Дух вуст його, Святий Дух, обидва ж вони співділи, і творенні неба і сил небесних, то сказано Словом Господнім, утвердилося небеса і духом вуст його вся сила їхня, бо все, що освячується, освячується присутністю Духа. Тому приведення до буття ангелів здійснюється творче словом. Творець всього і освячення їм дарував Дух Святий, оскільки ангели створені не немовлятами, які потім, досконалившись завдяки поступовій вправі, зробилися б гідними прийняти духа, але в первинний склад, як би мовити, розчин їхньої сутності була вкладена святість, тому що вони не схильні до гріха, бо були негайно, мов би якимось складом, покриті освяченням, а не даром Святого Духа, маючи постійність у чесноті. І він зібрав, наче міх, води морські, поклавши в скарбах безодні. Не сказав: зібрав води морські, наче міх, але наче міх, як води морські зібрав. Уявив властивість міха, який що надувається, коли шкіра натягнута всередину духом, то стискається, коли те, що розтягнуте, вийде геть. Так і море часом надимається, кипить, коли вітри хвилюють його, і здимають його, і потім знову годину без вітра заспокоюється і влягається. Тому Господь, який міг, стягує і заспокоює воду морську, але в деяких списках знаходимо: зібрав, як уміг, води морські. Такий вислів вказує нам на древню історію, коли Червоне море, яке ніким не розділяється саме по собі, ніби замкнулося в якому міху, оскільки Боже повеління не дозволяє йому розливатися, поклавши в скарбах безодні, розуміло було б сказати, поклавши в безоднях скарби. Тобто тримає в таємниці своє багатство, тут сказано наші самі безодні, це якесь коштовне навчання, гідне Бога скарбів, отже, безоднями називається незаконний Божого суду, як невимовні, незбагненні для людського розуміння, тому що одне Боже відання знає ті закони, за які він кожну річ розпоряджається. А що суд Божий про кожну річ окремо називається безодний, бачимо з другого псалма, в якому говориться: присуди твої, як безодня велика. Тому що прагнеш дізнатися, що життя грішника триває, а дні пришестя праведників скорочується, тому неправедний благоденствує, а праведний пригноблюється. Чому був викрадений смертю отрок, перш ніж досяг зрілості, від чого війни, навіщо корабельні аварії, землетруси, засухи, рясний дощ, для чого існує шкідлив для людей, тому що один раб, інший свобідний, один багатий, інший бідний. Навіть багато відмінності є в тих, що грішать, так і в тих, що досягають успіху в чеснотах. Одна була продана властивості дому розпусти і з неволі живе в гріху, а інша малих літ дістали добрий господареві і вихована в правилах цнотливості, за що й остання благодіяна, а перша засуджена, яка кожному подяка від судді. Коли все це спадає тобі на думку, розсуди, що право присуди Божі безодні і покладені в божественних скарбах, не для всіх легко збагненні, а віруючим дано обітниці від Бога. Там збережені у тайні скарби і поховані багатства. Тому, коли достоїмося відання лицем до лиця, тоді побачимо у скарбах Божої безодні, зібравши докупи сказане в писанні про міхи, краще розуміємо намір пророка. Ті, які від дня до дня оновлюються і вміщають в себе молоде вино з винограднику істини, і Євангеліє називаються міхами новими, і ті, які скинули Скинули старої людини, ті міхи старі і ненадійно вливати в них вино молоде. Ніхто не вливає вина молодого в міхи старі, інакше молоде вино прорве міхи, і воно витече, і міхи пропадуть. Такі вже не матимуть пощади, які проллють добре молоде вино, бо молоде вино треба наливати в нові міхи, і молоде, і духовне вино, що кипить Духом Святим, тобто ніколи не старіюче розуміння істини, повинне бути налите в нову людину, яка завжди мертвість Ісусову в тілі носячи, справедливо може назватися міхом новим. Нехай бояться Господа вся земля, нехай рухається від нього всі, що живуть на світі, оскільки страх Господній початок почуття, то тих, що мудрують про земне, повинно напомляти страх. І страх той, який, що готує людину до благочестя, допускається з необхідності. Любов же, яка настає за ним, вдосконалює тих, які навчаються в училищі страху. Тому псалом всій землі приписує страх, сказано: нехай рухається від нього всі, що живуть на світі, тобто всякий рух, який здійснюється або подумки, або тілесно, нехай здійснюється в них згідно з Божою волею. Так розумію слова «нехай рухається від нього», тобто нехай навіть око не мигне без Бога, ні рука не порухнеться до Бога, ані серце не помишляє чогось неблаговодного Богові. І взагалі нічим іншим нехай не рухається ніщо, крім страху Божого, нехай не зрушує їх. Бо він сказав і сталося, він повелів і створилося. До двох попередніх висловів «нехай боїться вся земля, нехай рухається від нього всі, що живуть на світі», додав ще два вислови, бо він сказав і сталося, він повелів і створилося. Оскільки людина утворена з земляного складу, то душі, яка живе в тілі, то утворене з землі, називається землею, душа, якій відзначаємо мешкати в тілі, називається жителем і вселеною. У відповідність до слова «земля» сказано: він сказав і сталося. І утворення наше, і саме утворення землі передається словом «сталося», а створення за образом Божим зображається словом «створилося». Тому що слово «творіння» часто вживається в значенні зміни, покращення, як у словах «якщо хто у Христі нове створіння», а також у словах, щоб із двох створити одну нову людину. А можливо, що слово «сталося» вказує на перше здійснення людини, а слово «створилося» на друге відродження благодаттю Христовою, але настільки відповідь заповідь Божа відрізняється від простого слова, настільки ж відрізняється творення від приведення до буття. Господь руйнує змови народів, відкидає всі злі думки людей. Це пояснює попереднє, тобто те, що Бог створює тих, що увірували в нього, тим, що зруйнував нерозумні ради людей, які вони мали при служінні, про всяку суєту відкидає змови князів. Але можна приписати цій годині страждання, коли люди задумали розіп'яти царя слави, а він до будівництвом хреста оновив людство. Воскресіння зруйновано ради язичників Пилата воїнів, всіх, які допомогли розп'ятті, і відкинуті змову князів, архієреїв, книжників, царів народу, тому що воскресіння зруйновано всі їхні задуми, але в кожній оповіді зауважується те, що зробив Бог із невірним язичником.
Знати, що слова пророка в чуттєвому сенсі мають велике значення, бо коли і Іорам, син Ахава, царював в Ізраїлі, тоді сирійський цар син Адерів, озброївшись великою силою і важкою рукою, обложив Самарію. Так що жителі не мали навіть необхідної була голова осла за 50 сиклів срібла. А саме цей час, щоб сповнилося заповіт Єлисея, зруйновані ради Сирії, залишити намети, твоє все надбання своє, сирійці тікали, і в Самарії був такий достаток, що міра пшеничної муки продавалася за один сикль, а два міри ячменю за сикль. Так Господь вмів руйнувати ради народів, і як він відкидає ради князів, знаємо зі сказаного про Ахитофела. Коли Давид молився словами, руйнував раду Ахитофела. Тому, коли чуєш, що хто-небудь погрожує тобі багатьма речами і обіцяє завдяки тобі всіляких прикрощів, збитків або ран, або смерть, піднеси очі до Господа, який руйнує ради народів і відкидає думки людей. Рада ж Господня стоїть вічно, і думки серця з роду в рід. Ти бачиш учення язичників, цю суєтну філософію, який він тонкий і меткий на винахід учень в теоретичних науках і етичних приписах, у природознавстві та в інших ученнях, званих таємними, яке все це розсіялося і стало марним у нині одна існа Євангелія, багато замислів у серці людському, але рада Господня перемогла, і що рада була постійно і твердо перебувала в наших душах, необхідно, що спочатку зруйнувалися в нас людські помисли. Хто хоче писати на воску, спочатку лаже віск, а потім викладає зображення, які хоче, так і серцю, на якому закарбувалися ясно Божі слова, потрібно очиститися від ворожих помислів. Думки серця його з роду в рід, оскільки два вибрані народи і два дані нам завіти, то сказано думки серця його з роду в рід. Через дворазове найменування роду можна зрозуміти і два помисли, один з яких ми отримали перший завіт, а інший, якого дарувало нам нове спасительне вчення Христове. Блаженний народ, якого Бог є Господом, люди, яких обрав Господь у спадщину собі. Ніхто не облажає народ юдейський, облажає же народ, який за перевагою вибраний з-поміж всіх народів, бо ми той народ, якого Господом є Бог наш, ми люди, яких Він обрав у спадщину собі, ми народ, тому що зібрані багатьох язичників, ми люди, тому що покликані замість народу відкинуто. Оскільки багато званих та мало обраних, то облажає не званого, але обраного блаженні, кого обрав. Яка ж причина блаженства, очікуване спадкування вірних благ? Було словом апостола, коли повнота народів увійде, то весь Ізраїль спасеться. Чи не облажає спершу повноту народів, а потім спасенну нарешті Ізраїля? І як відомо, спасається не кожен, а лише останок після обрання благодаті. Через те сказано: люди, яких обрав Господь у спадщину собі. Господь з неба дивиться і бачить всіх синів людських, дивиться з готової оселі своєї. Господь дивиться зверху тих, що перебувають кожен у власному своєму чині, і на тих, що виконують свої природні обов'язки, і на тих, які зовсім зіпсувалися, виглядає інакше, сходячи до них сам.
Бо сказано: крик Содомський і Гоморський, збільшився гріхи їхні дуже тяжкі. Зійду, подивлюся, чи справді вони, чи не так, але волання проти тих, що доходять до мене, чи не дізнаюся. І ще зійшов Господь подивитися на місто і вежу, що будувала сини людські. І тут мовиться: з небес поглядає Господь і бачить всіх синів людських. Не забувай про нього, високого глядача, не забувай про того, хто зник зверху до діл людських. Коли ж не пішов, щоб не робив, у темряві чи серед дня наглядає на себе Боже око. Зготовив оселі свої, не вчиняються двері, не спадають завіси, готові до бачення Божої оселі. Бог бачить всіх синів людських, жоден уникає його зору, не затуляють ні темрява, ні стіни, немає жодної перешкоди очам Божим. Він не тільки бачить кожного, але бачить і серця, які створив сам, не додавши до них нічого поганого. Творець людини Бог створив і простої за образом своїм, який спасає серця. Але згодом ми, оплутавшись його плотськими пристрастями, зробили з нього серце багатообразне і багатолике, розставивши його боговидність, простоту і однообразність. Оскільки він є творець сердець, то розумів діла наші, і діла ми називаємо ті слова й думки, взагалі будь-який рух людський, бо з якими настроями, з якою метою ми робимо щонебудь, то на догоду людям, чи не виконання заповідей, даних нам від Бога, не знає тільки той, хто розуміє всі діла наші, через ті за кожне пусте слово дамо звіт. І навіть на чашу холодної води не втратимо нагороди, бо Господь розуміє всі діла наші. Не спасається цар силою великою, не безліч військових сил, не стіни міст, не полки піхоти, не міцність вершників, не спорудження морських сил приносять спасіння цареві, бо Господь, ставши царів, і скидає, і немає влади ні від Бога, тому спасається цар не силою великою, але Божою благодаттю. Отже, з цього погляду істинне слово: благодаттю ви спасенні. Так і земля, так і через страшний старанний заробіток набуває плоди землеробство, як за допомогою Бога, який вирощує оброблене, бо ні той, хто садить, ні хто поливає, але все вирощує Бог. Якщо серце цареві в руці Божій, то він спасається не силою зброї, але Божим керівництвом. У руці ж бо не кожен, але достойний імені царя. Деякі відзначали, бо царська влада, законне панування, бо начальство всіма не підлягає гріху. І велетень не спасеться великою силою своєю, велетнем же називає порок того, хто укріплює природну силу і тілесну напругу. Тоді цареві недостатньо для спасіння допомогти зброї, мужній не може бути у всьому самодостатній, бо всі людські сили разом узяті немічні і безсилі супроти істинної сили. Тому то неминуче світу обрав Бог, щоб посоромити сильне, і з уст немовляти грудей ти вчинив хвалу, щоб знищити ворога і месника, бо благодать Божа найбільш засяяла, діючи в немовлятах і в невисоких розумом.
Неправда, кінь на спасіння, великою силою своєю він не спасе. Кінь вилучується зі вжитку святих Ізраїлю у дні благоденства ніколи. Здається, що не користувалась на війні кінною силою, і ніхто з святих не вважав за пристойне мати коней для власного вжитку. Але фараон має у себе коня і пихатий Сенахирим надимається безліччю коней. Тому то коня і вершника фараона скинув у море, а в Сенахирима задрімали всі, що сіли на коней. І з цієї причини закон, даний через Мойсея, приписуючи закон царям, говорить: нехай не примножиться собі коней. Великою силою своєю не спасеться, коли я немічний, говорить апостол, тоді я сильний, а велика тілесна сила заважає спасінню духа. Ось очі Господні на тих, що бояться Його, і в іншому місці сказано: очі Господні на праведних, а тут на тих, що бояться Його. Коли ми дивимося на Господа, і очі наші звернені на Нього, то так, що можемо сказати: ось очі рабів звертаються до рук господарів своїх, так очі наші до Господа Бога нашого. Тоді ми ніби принаджуємо око Господнє поглядати на нас, на тих, що надіються на милість Його. Пророк показує смирення тих, що служать Господу, і ті, що уповають вони на милість Його. Хто не уповає на свої доблесні заслуги і не сподівається оправдатися ділами, то єдиному надії, спасіння має милосерді Божому, бо коли приводить на розум слова, ось Господь і нагорода Його, що віддати кожному, чого варте діло, і коли обраховує всі діла, тоді починає боятися покарання і тремтіти від погроз, а щоб не охопили його скорботи, дивиться на Боже милосердя і чоловіколюбство і стає благонадійним. Сподівається, що Бог спасе душу його від смерті, час голоду наситить його. Душа ж наша уповає на Господа, Він поміч, захист наш, слово заохоче терпіння, щоб ми, коли вас нападе якийсь кривдник, не розлучилися від Божої любові, яка у Христі Ісусі, але від щирого серця несли труди, чекаючи допомоги від Бога. У ньому звеселиться серце наше, бо ми надіємося на святе ім'я Його. Це узгоджується з сказаним на початку псалма: «Радуйся, праведний в Господі, тепер у ньому звеселиться серце наше». Мені здається, що в нього сенсі сказав апостол: все переборюємо силою того, хто полюбив нас. І не лише переборюємо, але й хвалимося в скорботах. Псалмопівець сказав: душа наша уповає на Господа, і бажання показати, що не силоміць, не приніченням скорботи він являє спасіння, але з великою радістю приймає озлоблення за ім'я Господнє, говорить, не тільки ми терпимо, але й у ньому селимося серце наше, на ім'я святе Його уповаємо. Для нас досить називатися християнами, щоб уникнути всякої спокуси від супротивників. Це речення можна перекласти і як найменування християнами допомагає нам уникнути всякої спокуси від противників у сенсі особливої сили імені Божої, яка впливає з падших духів. Примітка редакції. Ім'я ж Боже називається святим, звичайно, тому, що в самих складах має якусь освячувальну силу, але тому, що свята і чиста всяка властивість Божа і всяке уявлення про те, що вбачається винятково в Бозі. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе.
Чи бачиш, як розумно молився пророк? Власний стан він назвав мірою для щедрот Божого милосердя. Також нехай буде, говорить він, милість Твоя на нас, яку надію ми поклали на Тебе напередодні, але всяка
надія наша повернутися у спокій, щоб ми, коли преобразить він тіло смирення наше, зрозуміли, що це саме тіло стало відповідно до тіла слави.